Вітаю на Першому Подільському. Підсумуємо інформаційний вівторок, 27 травня. Усі найцікавіші події з точки зору наших журналістів. Дивіться за мить. Соціальні виплати українці отримують вчасно, незалежно від війни. Про це наголосив Денис Шмигаль під час чергового засідання уряду. Додатково у травні місяці спрямували понад 3 мільярди гривень на субсидії та пільги. Адже, за словами урядовця, жоден потребуючий українець не повинен залишитися без допомоги.
Загалом за перші 4 місяці цього року на соціальні програми з держбюджету виділили 213 мільярдів гривень, що на 14% більше, ніж торік. Особливу увагу уряд приділяє програмам для внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні схвалюємо новий порядок компенсації вартості комунальних послуг закладам, де розміщуються родини ВПО. Робимо цю процедуру більш ефективною, функцію виплат передаємо Пенсійному фонду. Виплати будуть здійснюватись безпосередньо закладам, де живуть внутрішньо переміщені особи, а не органам влади, на балансі яких перебувають ці заклади. Цифровізація процесу дозволить уникнути зловживань, а розрахунки тепер будуть кожного місяця, а не із затримкою в квартал. Таким чином уряд допомагає тим, хто підтримує родини вимушених переселенців.
Тарифи на газ та світло на даний момент завищені, тож про подальше підняття не може йти мови. Про це заявила народна депутатка Юлія Тимошенко. За її словами, команда «Батьківщини» виявила 84 мільярди незаконно стягнених з українців і прихованих Нафтогазом та Енергоатомом гривень. Відтак вже підготували відповідний законопроєкт, який має повернути ці кошти в бюджет. Також лідерка «Батьківщини» наголосила, гроші потрібно спрямувати на виготовлення власної зброї.
Ми вимагаємо негайно внести зміну до бюджету і терміново перерахувати всі фактично вкрадені у людей та держави гроші на закупівлю озброєння та боєприпасів власного виробництва. Всього наш оборонпром завантажений всього на 31%. І 84 мільярда гривень, які ми знайшли, не завадять нашому оборонпрому. Ми звертаємося до правоохоронних органів з заявами про злочин, з вимогою встановити та притягнути до відповідальності організаторів та виконавців цієї мега-оборудки на 84 мільярда гривень, яка проведена за лаштунками війни. Третє. Про будь-яке підвищення тарифів, що постійно намагається знову зробити влада, не може бути і мови. Більше того, тепер ми маємо беззастережні докази, підтверджені Верховною Радою України того, що і нинішня вартість газу та світла є суттєво завищеною, і тому ми оскаржимо ці тарифи в суді.
Сьогодні День сил спеціальних операцій Збройних сил України. Це еліта війська, бійці, які першими заходять у найнебезпечніші точки, працюють у тилу ворога, виконують складні розвідоперації, знищують ключові цілі, координують рух опору та психологічні місії. Сили спеціальних операцій – це підрозділи, що діють точно, швидко і непомітно. Їхні завдання ризиковані, зухвалі і часто змінюють хід історії. Це воїни без страху, їхня зброя – рішучість, їхня мета – захист України. Вони працюють навіть не на межі, а поза межею. Сьогодні ми дякуємо кожному з них за стійкість, мужність і відданість. Пам'ятаємо полеглих, віримо в живих і бажаємо всім повертатись з перемогою. Слава силам спеціальних операцій, слава Україні!
Щоб стати фахівцем, потрібно мати бажання. Щоб стати воїном ССО, потрібно бути чесним із собою і побратимами. Мети досягає той, хто йде до неї. Це довели тисячі вчорашніх цивільних, які стали до лав сил спеціальних операцій. В силах спеціальних операцій немає неважливих людей. Наша найвища цінність – це життя наших воїнів. Ми б'ємося не лише за наших рідних, а й за побратима, який поруч. Удвічі завзятіше нищимо противника за тих братів і сестер, які втратили життя. Наш шлях визначає проста настанова – берегти себе і Україну. Заради цього ми долаємо втому, сумніви і обставини. Заради цього залишаємося справжніми, робимо неможливе, працюємо за межею.
У Хмельницькому офіційно представили нового очільника Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації. Сьогодні перший заступник начальника ОВА Оксана Вжешневська представила медичній спільноті новопризначеного начальника відомства Дениса Сергійовича Дудка. До цього він очолював Красилівську багатопрофільну лікарню, де зарекомендував себе як досвідчений фахівець і відповідальний керівник. В обладміністрації впевнені, професійність Дениса Дудка сприятиме розвитку медичної галузі краю та ефективному вирішенню актуальних викликів. 27 травня у світі відзначають День екстреної медичної допомоги – професійне свято тих, хто щодня стоїть на варті людського життя. Начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін привітав працівників служби екстреної медичної допомоги Хмельниччини. У цей надзвичайно складний для країни час саме ви першими опиняєтеся на місцях трагедій, підтримуєте постраждалих, рятуєте життя. Це не просто професія, це місія, зазначив очільник області. Подякою обласної військової адміністрації відзначено 10 фахівців, зокрема Галину Волкову, Сергія Гайворонського, Наталію Здихальську, Тетяну Коваль, Ірину Коломієць, Олега Мегіса, Людмилу Поплавську, Ірину Фролову, Марію Шматлай та Миколу Яремчука. Щиро дякуємо всім працівникам екстреної медицини за відданість, фаховість і стійкість. Ваш внесок у збереження життя безцінний.
У Хмельницькому відбувся ознайомчий візит представників громад із сусідніх областей. Гості побачили, як місто впроваджує енергоефективні рішення, підтримує ветеранів та розвиває інфраструктуру. Вони побували на нових об'єктах – від когенераційних установок і спорткомплексу до інноваційного гуфі-центру. Подібні ініціативи – це шлях до сталого розвитку всієї України. Деталями поділяться мої колеги.
Понад три десятки представників громад із Вінниччини та Тернопільщини приїхали до Хмельницького вивчати досвід ефективного комунального управління. Стартував візит із презентації оновленого торгового центру «Дитячий світ», реконструйованого завдяки міжнародній допомозі.
Прикладом для нас була поїздка в Хмельницьку територіальну громаду як обласний центр, де він показав, як він рухається в напрямку розвитку своєї громади. Та от і сьогоднішня зустріч, навіть не хочу починати зранку, дуже сподобалося тут, там де ветеранський простір, дуже велика робота зроблена. Ось і цінується робота цих людей, які вкладають свої зусилля, силу і душу, і це дуже відчутно, щоб покращити громадський простір, зробити його більш безбар'єрним якраз для наших захисників і захисниць.
На медичних закладах міста сонячні панелі. Енергія сонця допомагає економити бюджетні кошти і забезпечує автономність у кризові періоди. Когенераційна установка – ще одне рішення для енергетичної безпеки. В місті вже працює 19 таких агрегатів, 5 з них за кошти міжнародних партнерів.
Ми вибирали такі локації, щоб вони були різноманітні, щоб була можливість і відвідати і навчальні заклади, і заклади охорони здоров'я. І так зараз сьогодні ми знаходимося у ветеранському просторі, щоб розказали про те, як ветерани інтегруються в цивільне життя. Також, щоб розповіли, сьогодні була зустріч з міським головою, і він розповів про те, як громада розвивається, як працює, як допомагає Збройним силам України і наближає нашу перемогу.
Палац спорту масштабний і сучасний. Тут можуть проходити як спортивні змагання, так і концерти та форуми.
Наше місто теж курортне, реабілітація досить розвинена на достатньому рівні, але це більш лікувальна реабілітація йде. А сьогодні я побачив таку глибинну, комплексну, системний підхід.
У Хмельницькому дбають про тих, хто захищає Україну. У ветеранському просторі допомагають адаптуватися до цивільного життя і реалізовувати нові проекти.
І їм цікавий досвід уже діючих ветеранських просторів. Насправді так, була доволі така змістовна розмова, я б сказала, навіть дискусія, було дуже багато питань, і це дуже приємно, адже коли задають питання, то значить точно люди цікавляться і хочуть зрозуміти всі тонкощі роботи, запобігти можливим якимось викликам, проблематикам і перейняти успішні кейси. Тому нам сьогодні вдалося презентувати нашу роботу, поділитися, як ми працюємо, і все-таки я думаю, що результатом цієї розмови, цієї зустрічі все-таки будуть ще такі точкові приїзди самих громад до нас щодо обміну досвіду на майбутнє.
Хмельницький – це не лише про проекти, цифри і будівництва. Це приклад того, як громада з амбіціями, партнерством і відкритістю до змін може стати сильнішою щодня. Побачене надихає гостей і мотивує до втілення подібних ініціатив у своїх містах. А спільний обмін досвідом – це ще один крок до успішної країни. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
А Кам'янець-Подільський на 2 дні став центром молодіжного лідерства. Понад 100 активістів із навчальних закладів Хмельниччини взяли участь в обласному патріотичному зльоті. Молодь дискутувала, змагалася, обмінювалась досвідом і демонструвала свою готовність будувати майбутнє України. Завершив захід символічний флешмоб «Вільна нація» та яскраве фаєр-шоу. Подробиці у наступному сюжеті.
Молодіжне самоврядування, сучасний погляд, стратегія, практика. Під таким гаслом в Кам'янці-Подільському відбувся обласний патріотичний зліт лідерів учнівського та студентського самоврядування. Участь взяли понад 100 представників із 48 закладів професійної фахової передвищої освіти. Організаторами обрано Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну, навчальний заклад із однією з найкращих моделей студентського самоврядування.
Надзвичайно сподобалося. Ми бачимо, що потенціал наших учнів, наших студентів просто шалений, тому наше завдання номер один – його підтримувати і розвивати в майбутньому.
Молодь не просто майбутнє, вона вже сьогодні впливає на розвиток навчальних закладів і держави. Відбудова України потребуватиме не лише ресурсів, а й висококваліфікованих фахівців. Будівельники, архітектори, дизайнери – саме ці професії будуть у пріоритеті. Тим часом учасники змагалися, демонстрували командний дух, а організатори пригощали гостей фірмовою рибною юшкою.
Да, ми сьогодні пригощаємо наших гостей рибною юшкою. Смачна, дуже великий набір риби тут. Судак, сом. Є, значить, у нас тут традиційна своя добавочка до ухи. Це набір спецій. Особливо ми їх самі готуємо. І, безумовно, секрету ми не розкриваємо.
Яскравим завершенням першого дня стало фаєр-шоу. Нові знайомства, позитивні емоції, цінний досвід, головні здобутки для кожного учасника. Саме це і було основною метою зльоту, і організаторам вдалося її досягти.
Наш коледж часто проводить такі заходи, тому ми вже звикли до такої студентської метушні. Сьогоднішні тренінги були дуже насичені. Ми так всі здружилися, познайомилися. Було дуже приємно поспілкуватися з лідерами з інших навчальних закладів, з усієї області. Всі такі привітні, відкриті. Ми дуже класно провели тренінги, особливо емоції. Просто ми запам'ятаємо цей тренінг точно на дуже довго.
Проведення зльоту саме на базі цього закладу не випадкове. Тут уже діє ефективне самоврядування, яке може бути прикладом для інших.
В нашому коледжі діє, я вважаю, одна з найкращих моделей студентського самоврядування. Наші студенти надзвичайно активні. Вони просто постійно готові до дії. Майбутнє нашої держави, її відбудова, розбудова, звичайно, в руках молодих. І тому велике значення має школа лідерства у кожному закладі освіти.
Фінальною крапкою зльоту став патріотичний флешмоб «Вільна нація» – символ віри і незламності української молоді та держави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Пожежа в Хмельницькій багатоповерхівці. Обійшлося без жертв. Уранці 27 травня близько 9:19 до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення в одній із квартир на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку на вулиці Зарічанській. Рятувальники оперативно прибули на місце, локалізували та ліквідували загорання на площі 15 квадратних метрів. Їм вдалося не допустити поширення вогню на інші приміщення. Під час інциденту ніхто не постраждав. Наразі причини та обставини пожежі встановлюють фахівці. Такими подіями завершується вівторок, 27 травня. Більше інформації про головне з життя країни та області завжди є на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Дякуємо, що обираєте нас, мирного неба та переможних новин.